And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Шосте вересня. Ми вже їмо хурму. Це якийсь сіянець. І їмо прямо з дерева. Да, вибираємо м'яку, вибираємо, зриваємо і ось така хурма у нас на шосте вересня. Звісно, я її не рекламую і не пропоную. Це хурма для е, так, вживання на місці, вона мені потрібна для селекційних робіт. А для вас хурма, зараз я вам покажу, яка. Стоп. А для вас, друзі, ось хурма під назвою Дар Софіївки. Вона буде спіла. Хурма Дар Софіївки буде спіла п'ятнадцятого жовтня. Це через місяць, через місяць і десь дев'ять днів. Ось, значить, в мене більше всього е, рослин посаджено цієї хурми Дар Софіївки. п'ятнадцятого жовтня підкладаються ящики, розкладаються коло біля дерев. Вона дозріває вся одночасно, е, знімається врожай і відправляється поштою. Пошта знаходиться поруч з будинком. Одна і друга. Так що заказуйте плоди і саджанці.
And we keep this position.
Three, two, one. How are you doing today, guys?